І так, друзі, продовжуємо нашу боротьбу із шкідниками совки. Буквально вчора дядько Стасян прилетів до себе на поле, де посіяний був сонях десь 28 плюс-мінус травня, пізнувато, як розумієте. Ну і зрозумів за те, що тут уже у нас балується трохи совка. Як її швиденько знайти? І чи це совка? Звісно, це потрібно її розкопати і подивитися, де вона риється. Так, дивимося за те, що ось ідуть рядочки і якісь пробіли в нас є. Особливо це видно, коли листєва маса тільки над'їдена. Ось я бачу за те, що тут зелененьке лежить і вже наполовину зав'яло. Тобто тут у нас сидить совка. Розриваємо, вона не глибоко сидить, ось все буквально. От бачите, 2 см. Оця зараза тут сидить і у нас поїдає наші всходи. Дуже швидко вона якось розмножається, тому що вчора я ходив, за півгодини знайшов тільки одну. Сьогодні за 5 хвилин вже трьох знайшов. І це так, ну 5 хвилин тут пройшов. Ну, як розумієте, за те, що сьогодні я вже прилетів заправленим інсектицидом, з оприскувачем, і зараз будемо вбивати цю заразу, тому що потрібно зберігати наш врожай. Інсектицид в цьому році я буду використовувати ось отакий Фосагран Дуо. Це жодного разу не реклама, тому що перший рік я ним користуюся. Але по діючій речовині це те ж саме, що Норел-Д, і те саме, що в минулому році я також користувався, і дуже сильно мені сподобалося, тому що спрацювало. Це Форінт був. Діюча речовина одна та ж сама, хлорпірифос і циперметрин. Все воно повинно спрацювати, тому в цьому році також, сподіваюся, все буде добре. Ну, як розумієте, за те, що погодні умови буду використовувати теперішні. Сонце, жара, можна сказати, на вечір, але все одно, тому що вночі комендантська година, декому все одно за те, що ти працюєш на землі. Та й до того ж, в минулому році я кропив і вдень, і в жару, і в обід, і під вітер, все добре, чудово працювало, тому що в даному препараті є ґрунтовий ефект і все буде чудово. Те, що хтось говорить за те, що потрібно вночі, щоб совка вилізла і там буквально інсектицид їй в рот залити, і тоді тільки вона здохне. Ну, можливо, так, да, буде краще, але все одно я так використовую і все чудово працювало. Буквально завтра, післязавтра я зніму вже нове відео стосовно того, як тут совки вже не буде. Тому підписуйтесь.